Дійсно, буває таке, що не вистачає нашого історії, або вже лікарів більш допомагати, і коли ми будемо бачити керівництва або колеги роблять соціальної діяльності, окрім підтримки.
Ірина Баслова – лікарка з Вугледара. Тікаючи від постійних російських обстрілів, у квітні двадцять другого року Ірина з родиною переїхала до Вінниці. Тоді не постраждала фізично та отримала емоційне потрясіння.
Ми бачимо, що повна біда, розруха, але дуже важко зробити цей крок, покинути все і поїхати в нікуди. Ну, дійсно, ми з сім'єю ще лишалися в укритті майже місяць. Але коли ми побачили, що перспективи, на жаль, немає, і в переддень, коли ми виїхали, були обстріляні всі укриття нашого міста. І тоді ми вже зрозуміли, що навіть тут ми не є в безпеці.
Відволіктися від жахливих спогадів жінці допомогла робота.
Мені треба бути корисною, мені треба бути в темі. Тому, гуляючи районом, дуже випадково ми побачили цю амбулаторію, і я прийшла і сказала, що готова працювати незалежно від будь-яких обставин. Тому що вважаю, що найкращі ліки – це бути зайнятим.
Стан благополуччя, його називають ментальним здоров'ям, Ірина створила, завдячуючи улюбленій справі та новим колегам.
Кожен з моїх колег хотів допомогти, хоча б чимось, кабачком, добрим словом, речами, іграшками для моєї дитини. Підтримка – це найголовніше. Самотужки не завжди людина може вирішити ті чи інші питання, тому не соромитися попросити допомоги.
Лікарі кажуть, на ментальне здоров'я звернули увагу з початком повномасштабної війни. Дбати про власний психічний стан – така ж необхідність, як і турбота про фізичне здоров'я.
Це можливість займатися тими речами, які приносять задоволення їй, можливість повноцінно функціонувати. Якщо все це десь трошки на якомусь певному етапі порушується, значить в людини вже є якісь зміни, на які треба звернути увагу.
Медики кажуть, найчастіше люди скаржаться на поганий сон, емоційне вигорання та апатію до всього.
Вони прокидаються від тривоги, від цієї внутрішньої тривоги. Тобто немає в нас загального оповіщення, а людина прокидається від цього. Людина може певні свої ситуації або заїдати, або навпаки відмовитися від харчування. Людина може закритися в собі.
Якщо зволікати, проблеми призведуть до розвитку різних хвороб.
Це пусте загострення хронічної патології. Ми, ми стаємо як непрацездатні для суспільства. Ми не можемо повноцінно виконувати свою функцію, ту, яка на нас покладена. Інколи буває самої розмови, коли ти все розкладаєш по певних поличках, достатньо для того, щоб зрозуміти, звідки і що, і як з цим боротися.
Якщо ж самотужки справитися з негативними емоціями і тривожністю не вдається, медики радять звертатися за допомогою до спеціалістів – сімейних лікарів, психологів або психотерапевтів.